Ес Бе У у Луцьку затримала двох організаторів нелегального виїзду за кордон українців призовного віку. Одним із організаторів виявився депутат Чернігівської районної ради від забороненої партії О Пе Зе Же. Він пропонував потенційним призовникам незаконно виїжджати за межі України під виглядом багатодітних батьків. Для цього за гроші обіцяв надати фальшиві свідоцтва про народження дітей, а також забезпечити безперешкодний супровід через пропускні пункти держкордону. Вартість таких послуг депутата становила від трьох тисяч доларів. Сума залежала від терміновості виїзду і соціального статусу клієнта. Для реалізації схеми зловмисник залучив свого знайомого із Волині як посередника для передачі грошей. Втім, співробітники Ес Бе У своєчасно викрили оборудку і затримали обох зловмисників у обласному центрі під час передачі частини неправомірної вигоди.